Гей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко.
I, I join with the Ukrainian people and our European counterparts to condemn the aggressive actions of Russia and the shelling of innocent people. And I am proud to stand here on Global Free Nadia Savchenko Day to demand her release.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Выходить на протесты — это не только не единственное наше направление нашей деятельности, нашей помощи. Каждый из людей, который сегодня на протесте, занимается волонтерством, что-то делает, собирает вещи, деньги, медицинское оборудование. Мир поменялся для нас, мир стал другим для нас, и почти все живут в режиме «что-то надо делать». Я считаю, что вместе мы можем много, достаточно много достичь, и это вопрос времени.
Тут, в Нью-Йорку, є тільки одна подія, а по цілому світі то понад двадцять шість подій в Берліні, в Австралії, в Іспанії, в Лондоні, в самій в Україні. Люди всі збираються, щоб більше побачити, щоб преса побачила, що Надія знаменита наша українка, що вона сама вже понад сорок, сорок днів, вже понад п'ять тижнів без їду чекає, щоб вони звільнили її і щоб американський уряд на це подивився.
І погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Она в заложниках сейчас, вот нужно ее вытягивать.
Вернулися вже до уряду. Конгресвумен Малоні підписала лист разом з двадцять два іншим конгресменів до Держдепартаменту, до секретаря Керрі, щоб він звернувся до міністра Лаврова і мав певний договір про ситуацію Надії Савченко. Ті події зараз тепер є підтримки Надії, і також, щоб І вона бачила, і цілий світ бачив, що ми всі з'єдналися, цілий світ з'єднався, щоб подивитися і поширити е, її події.
Жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти. Мамко буде, мамко буде, мамко. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені.